Усіх знову вітаю на нашій трансляції. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Ми вже виходили на зв'язок з місця дорожньо-транспортної пригоди. Можете бачити, як це взагалі виглядає. Обіцяли повідомити нові подробиці, тому повідомляємо зараз безпосередньо нові подробиці. Як ви можете бачити, в аварії задіяні чотири автівки. Усі чотири автівки рухалися зі сторони Амурського мосту. Тут у нас знаходиться неподалік вулиця Трамвайна, тут у нас знаходиться світлофорний об'єкт, можете бачити. І безпосередньо на цьому світлофорі стояли три автівки. Це в нас автомобіль джип, він стояв перший, позаду нього стояла автівка Mercedes Sprinter, і третім у черзі стояв Ford Fiesta. І в машині знаходилося п'ятеро пасажирів, вони знаходилися у Ford, перепрошую, Mercedes Sprinter. На щастя, пасажири не постраждали. Ну і таким чином автомобіль Renault, вантажна автівка, рухалася зі сторони Амурського мосту і поблизу світлофору вона в'їхала в автомобіль Ford, і Ford таким чином заїхав під, під низ автомобіля Mercedes, і таким чином їх закрутило на дорозі, так би мовити. Така попередня версія. Попередньо, я казав, у нас було два постраждалих, однак версії різняться. Поки що відомо про одну постраждалу, це жінка, яка була в салоні Ford Fiesta. Інший також водій, здається, там був, він не постраждав. Жінку забрали до лікарні попередньо. Можете бачити, таким чином виглядає місце аварії. У кабіні автомобіля Renault такі серйозні пошкодження доволі. І рух у нас дуже-дуже ускладнений зі сторони Амурського мосту по вулиці Корони у напрямку Слобожанського проспекту, безпосередньо вулиці Трамвайної та вулиці Енеїди, це в нас вулиця Бажова. Ви можете бачити, як простягається затор, наскільки він величезний, стоїть практично все. У нас тут на місці подій працюють правоохоронці, і вони вже будуть встановлювати всі обставини, хто винуватий, як так сталося.
Для глядачів, які тільки но доєдналися, ми зараз знаходимося на вулиці Івана-Нечуя Левицького, це колишня назва вулиці Корони. Ми вже виходили на зв'язок з місця подій, обіцяли повідомити нові подробиці, якщо вони з'являться, і ось повідомляємо вам нові подробиці. За попередньою інформацією, усі автівки рухалися зі сторони Амурського мосту. Тут знаходиться світлофорний об'єкт поблизу вулиці Трамвайної. Ось так він виглядає. На цьому світлофорі стояло у нас три автівки. Перший стояв джип, позаду нього Мерседес, і позаду Мерседеса стояв Форд. І автомобіль, який рухався, я маю на увазі Рено, він рухався зі сторони Амурського мосту і в'їхав спершу у Форд, який заїхав під дно автомобіля Мерседес, і таким чином автівка опинилася на даху Форда. У Форд попередньо знаходилися дві людини, одна людина постраждала, попередньо це пасажирка, яка була у Форд, її ушпиталили. Також хочу сказати, що в автомобілі Мерседес на момент аварії знаходилося п'ять пасажирів, за словами водія. Ніхто з людей не постраждав. Я маю на увазі пасажирів Мерседес Спринтер. Який це номер маршрутки, сказати доволі важко, оскільки номера маршрутки немає. Давайте покажу трошечки ще з іншої сторони. Можете бачити, ну, Форду дуже-дуже погано взагалі. От такі наслідки від зіткнення з вантажівкою. Вантажівка стоїть, все стоїть на перехресті, працюють патрульні, поліція, всі, всі обставини вже будуть з'ясовувати, хто безпосередньо винуватий у цій аварії, як так взагалі сталося. Давайте зараз зійдемо з проїжджої частини. Рух у нас ускладнений на цьому перехресті, тому, мабуть, краще вже планувати свій маршрут заздалегідь і шукати альтернативні маршрути, хто рухається у напрямку Слобожанського проспекту. А з вами був Інформатор. Слухайте нас на Інформатор еф ем на сто сім і три і читайте нас в Інформатор і можете слідкувати за новинами на нашому, на нашій сторінці у TikTok. Тому обов'язково доєднуйтесь, слідкуйте. Тому ми працюємо на місці події. Якщо з'являться ще якісь нові подробиці, обов'язково про них повідомимо вас. Тому залишайтеся на зв'язку. З вами був Інформатор сто сім і три.